Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми з вами на цьому тижні багато казали про пенсії. Казали про пенсії екс-народних депутатів, казали про пенсії суддів, казали про пенсії людей з інвалідністю. І во всіх, в усіх оцих випадках питання несправедливості. Питання того, що держава надає всім цим людям різний підхід. При тому, що люди з інвалідністю отримують той мізер, на який прожити не можна. Натомість пенсії суддів захмарні, пенсії нардепів, на прикладі Ківалова, також захмарні. І ось давайте ми зрозуміємо, що треба змінити в законодавстві для того, щоб пенсія, поняття пенсії, розуміння пенсії була в іншому розумінні, в розумінні справедливості, в розумінні того, що незалежно від діяльності працівника, вона має бути справедлива. Сьогоднішня система не надає відповідь на це питання. Треба міняти цю систему, треба змінювати законодавство і треба казати, як має бути. І, відповідно, сьогодні ми роздивимося один приклад стосовно пенсії. Як має бути пенсія? Для того, щоб визначити, яка ж має бути пенсія, має бути враховано два чинника. Це страховий стаж працівника. Страховий стаж, від якого буде залежати, яка ж буде його пенсія. І другий чинник – це прив'язка до цифри. А цифра – це мінімальний розмір заробітної плати. І ось ми беремо такий приклад, як тридцять п'ять років стажу людини. І відповідно, якщо взяти мінімальну заробітну плату з урахуванням сьогоднішнього часу, то це вісім тисяч. І ми беремо з цієї цифри п'ять відсотків. Тобто це буде чотириста гривень. І ось для того, щоб розрахувати пенсію для працівника, ми маємо чотириста гривень помножити на стаж працівника, тобто на тридцять п'ять років. І ми отримаємо чотирнадцять тисяч гривень пенсії. Це буде та пенсія, яку людина буде отримувати вже з Пенсійного фонду України. Людина, у якої буде вік шістдесят років. Тобто не може бути менше віку, тільки шістдесят років, і тоді ти вже маєш відношення до пенсійного фонду, а пенсійний фонд має відношення до тебе. Тобто такі будуть взаємовідносини між пенсіонером і між пенсійним фондом. І ти будеш отримувати цю пенсію з Пенсійного фонду України.
Це буде та пенсія, яку ти заробив у відповідності до свого трудового стажу. Таке поняття, як мінімальна пенсія, не буде. Таке поняття, як максимальна пенсія, не буде. Буде той розрахунок, який надасть кожному працівнику, вже людини пенсійного віку, його розмір пенсії за відповідний трудовий стаж, яку людина здобула за свою діяльність. Це перший момент. Інший момент. Можливо, у різних працівників за свої, за свою трудову діяльність є різні заохочення перед державою. І це також має бути враховано, бо люди працювали, вони вкладували свої знання, свої здібності, свої навики для того, щоб щось здобути і зробити корисного для держави. І держава має віддячити цим людям. А віддячити вона може тільки грошовим забезпеченням цим людям, які вже будуть на пенсії, у яких буде вже пенсійний вік. І ця виплата, грошова підтримка від держави буде вже з державного бюджету України. Тобто це будуть дві різні виплати. Пенсійна виплата вже по досягненню віку відповідного, а грошова підтримка за заслуги перед державою. Ці заслуги перед державою у вигляді грошової підтримки будуть обраховуватися за рахунок різних соціальних служб. Державний бюджет буде надавати кошти для того, щоб цій людині кожного місяця або пожиттєво, або за якийсь період надати цю грошову підтримку. Сама суть – це роз'єднання виплат. Надати людині кошти за його діяльність. Все. Іншого не може бути. І таким чином людина буде отримувати пенсію і грошову допомогу, підтримку від держави. Це буде справедливий підхід і це буде вирішення питання щодо пенсій. Не треба ніяких тоді доплат. Не треба, як зараз держава планує, що за відповідний вік вони виплачують, починаючи з сімдесяти років людям. Ні, цього також не буде. Не буде такого поняття, як індексація пенсії. Ні, не буде. Не буде ніяких там заохочень і таке інше, які впроваджує держава весь час, для того, щоб якось людині надати якісь кошти. Має бути та пенсія, яку людина заробила. І плюс до цього ще грошова підтримка людині з державного бюджету України, незалежно ким людина працювала. Бо зараз не вирішено єдине питання. Не може держава врахувати той товарообіг, який був ще з радянських часів, коли люди працювали і отримували кошти, заробітну плату у радянських рублях, у купонах-карбованцях, потім з'явилася гривня по різному курсу. Як прив'язатися на сьогоднішній час? Ніяк. Це неможливо зробити. Але люди були і вони отримували. І для того, щоб оцей, оця виплата була справедлива, треба оцю систему, яка зараз, скасувати і застосувати оцю систему, яку ми пропонуємо. Це ідея, концепція, яка надасть вирішення для кожного працівника. Був ти керівником, маєш заохочення, будь ласка, отримуєш окрему пенсію, як ми сказали, і окремо ще підтримку від держави. Був ти працівником, отримуєш окрему пенсію, якщо у тебе є заслуги перед державою, отримуєш ще і підтримку від держави. Ось так має бути поставлено це питання. І от тоді буде чітко вистроєна стезя, умовно кажучи, по якій всі будуть рухатись, і всі будуть знати, скільки ти отримуєш з урахуванням твого страхового стажу, з урахуванням цифри, як ми сказали, мінімальної заробітної плати, з якої береться п'ять відсотків, і з урахуванням твоїх заслуг перед державою, незалежно від твого статусу. Будь ти суддя, або будь ти прокурор, але будь ти, наприклад, чиновник або депутат, або звичайний працівник. Розрахунок буде справедливий для вас всіх. Ось і все. Ось таким чином, шановні глядачі, треба змінити цю систему, а зміни це тільки зміни до законодавства, як ми сказали, і прихід до влади патріотів України, тих людей, які це зрозуміють, які перевернуть оцю всю систему і зроблять так, щоб людина пенсійного віку могла сказати, що я, як людина пенсійного віку, можу жити на ту пенсію, яку я заробив. Оце буде справедливий підхід і це буде вирішення багатьох питань. Тому, шановні глядачі, ми проговорили з вами це питання, цю інформацію, як має бути. Якщо у вас є питання по цьому відео, залишайте. Ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми казали про пенсії, як має бути розрахунок пенсії. Всім вам дякую і до нових зустрічей.